Очистити інформаційний простір від фейків та ворожої пропаганди. Після початку повномасштабної навали рашистів у дві тисячі двадцять другому Кіберполіція України спільно з волонтерами розробила проєкт «Стоп Раша. Мрія», який нещодавно змінив назву на «Brama». Відтак, це офіційний телеграм-ресурс, за допомогою якого кожен може бомбити русню в соціальних мережах та стояти на варті кібербезпеки України.
Коли е, почалось повномасштабне вторгнення, так, Російської Федерації, ми зрозуміли, наскільки е, важлива підтримка наших військових в інформаційному просторі, тому що е, війна відбувається не тільки на фронті, але ще й е, в інтернеті. Ось. І е, Російська Федерація, зрозуміло, для того, щоб дестабілізувати е, ситуацію серед населення, так, вони закидують постійно фейки або пропаганду е, для того, щоб поширювати е, паніку та страх в населення.
У чат-бот «Brama» можна надіслати проросійські, фейкові або просто шкідливі ресурси для їхньої перевірки та подальшого блокування. За майже два роки роботи інформаційне військо за усіма соцмережами поповнили понад триста тисяч небайдужих українців, які домоглися блокування майже двадцяти семи тисяч проросійських каналів на різних ресурсах. Як приклад, серед них ютуб-канали рупорів Кремля та особисті сторінки пропагандистів.
Ми блокуємо такі інтернет-ресурси, так, за допомогою наших учасників, так, нашої спільноти. Чим більше надсилаються скарг, тим вирогідніше, що це, це джерело буде, буде заблоковано.
Одне з основних завдань проєкту «Brama» – підвищити рівень інформаційної гігієни українців. У каналі вони щодня публікують поради, як протистояти новим кіберзагрозам і схемам онлайн-шахрайства.
У нас ну, є певна сфера населення, так, яка не перевіряє інформацію, тобто вони її беруть з надійних джерел, потім в подальшому її поширюють серед знайомих, так, або репостять, і в подальшому ця ситуація негативно впливає серед населення.
Проєкт долучився до важливої місії просвітництва дітей та молоді. Представники кіберполіції відвідують освітні заклади для проведення лекцій, упродовж яких розповідають про важливість критичного мислення, факт-чекінг та протидію кіберзагрозам і шахрайству.
Треба бути дуже уважним до посилань, на які ти переходиш, бо це може бути фейкові якісь посилання, сайти, там можуть бути шахраї. Коли поширюють фейкову інформацію, то хочуть, щоб люди панікували, боялися чогось, навіть якщо цього нема.
Сьогоднішньої лекції я дізнався, що є така канал brama, яка, який розповідає, що є і офіційні сайти, і неофіційні сайти, що можна заходити на офіційні сайти, наприклад, сайт школи, сайт президента України.
Молоде покоління, ну, так як і ми, слідкуємо за новинами і постійно в інтернет-просторі знаходимося. Тому учні мають знати, як правильно поступати, як діяти, і дорослі теж. Щоб сприймати правильно ту інформацію і правильно реагувати, правильно її відрізняти, Зберегти своє здоров'я, свій психологічний стан, от, не панікувати. Тому ми проводимо такі заходи.
Долучитися до боротьби з російськими вкидами може кожен, навіть юні чернігівці, адже користуватися чат-ботом brama просто. Для цього потрібно приєднатися до спільноти та виконувати завдання, що ставлять співробітники кіберполіції. Зокрема, скаржитися на інстаграм-сторінки або телеграм-канали, спамити та блокувати адмінів пропагандистських ресурсів.
В дітей є все необхідне, тобто гаджети, так, телефони. Ось вони більше часу проводять в інтернеті, дуже добре розбираються в цьому всьому, можуть виділити там три-п'ять хвилин на перерві або вдома, надіслати, зрозуміло, скарги на інтернет-ресурси окупанта, які поширюють фейки та пропаганду, і таким чином блокувати ці джерела.
У проєкту «Brama» також є сторінки у Facebook, Instagram, Viber та WhatsApp, де доступні ті ж завдання та рекомендації. Наразі кіберполіція та волонтери працюють над розширенням проєкту, зокрема розробкою мобільного застосунку.